Мрій крилами з тумани, лебіді рожеві, Сипить ночі, у лумані зорі сургуче. Заглядає в шику казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску, синові майдати. Припливайте до колески, лебідьякую. Опустіться такі зоря, не бої. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебіді по хаті на стіні. Лопотіли крилами і рожевим пірям, лоскотали марво золотим сузір'ям. Виростеш ти сину, виросиш дорогу, Виросте з тобою приспані тривоги. У мені смеркання, мавка чорним брою, ждатиме у твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать, усади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і біля вахата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийде з України верби тобою. Станеть під тобою, листям задріпочуть, тувою в душу заоскочить. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати.